Засідання постійної комісії фінансів, планування бюджету. У нас сьогодні двадцять перше листопада двадцять п'ятого року. У нас є порядок денний. Е, в порядку денному двадцять три питання, шість додаткових. Питання по додаткових є? Є якісь пропозиції? Голосуємо в цілому з додатковими чи ставлю за основу?
А вони ну, термінові чи?
Ну, кажуть, що дуже термінові. Оборонка є.
Добре, добре. З додатково.
Е, ставлю з додатковими. Хто за?
За.
Володя. Володя Горин. Не голосував, рішення прийнято.
За. Чи кримінальний, кримінальний злочин, чи перевищення посадової справи.
За, все добре. Е, е, перше питання. Звернення виконавчого комітету для збільшення бюджетних призначень за загальним фондом на суму два мільйона шістдесят дві тисячі і нарахування на заробітну плату шістсот тридцять вісім сімдесят шість. Євген Бойко, слухаю вас.
Тут у вас, до речі, помилка. Що ви написали? Тут посаду правильно.
Візьміть мікрофон.
Так, заступника. Добрий день, колеги. Вітаю вас. Дивіться, ми протягом року в межах наших штатних одиниць взяли на роботу вісім посадових осіб, на яких не закладали кошти на зарплату. Ця сума, яка є описана в запиті на бюджетну комісію, ми просимо її нам додати, щоб ми до кінця року могли виплатити належним чином всім відповідно до посадових інструкцій, обов'язків і штатних розписів заробітну плату. Нічого, но...
Заступник міського голови омбудсмен з питань ветеранів та людей з інвалідністю був взятий в одинадцятому місяці.
Помилка, помилка.
Зарплата на йому була передбачена на його попередній посаді, тобто,
Він працював в е, установі, тобто це інший бюджет.
тобто ми установі лишаємо ту заробітну плату в бюджеті, правильно?
Так, так.
Чудово. І зараз маємо дату призначень на цих два місяці, а саме двісті шістдесят дві тисячі сімсот сорок, ой, перепрошую, триста сорок чотири тисячі. А чому така велика цифра за два місяці?
Що, пояснити?
Е, ну, ми мусили врахувати матеріальні допомоги.
За два місяці?
Навіть за один. Він має право.
Скажіть, будь ласка, а це, а де тут справедливість, якщо він в установі ті матеріальні допомоги отримує, е,
Не брав, значить. Значить, не брав.
Ну,
значить, треба повернути з установи гроші.
Так, це інша,
м,
Ну, чи я щось не розумію?
інша, дивіться, інша юридична особа.
Ні, дивіться, поки вони не повернуть, як ми можемо їх сюди перенаправити? Ну, друзі, ну так не буває.
Ні, дивіться, колеги, якщо у вас є така пропозиція, то ви можете, ми дивіться, так, тобто
е, я дуже, я дуже, я дуже перепрошую.
Пішли далі. Радник міського голови, спеціаліст Ж К Г.
Я дуже перепрошую, пані Наталю, але різничку на заступника тільки вісімдесят одну тисячу.
там не там
Е, По кошторису двісті шістдесят дві, а потреба триста сорок чотири. Тобто різничка тільки вісімдесят, вісімдесят
Як за два місяці може бути така потреба? Це поза сто шістдесят тисяч зарплата?
вісімдесят тисяч за два місяці.
одна тисяча тільки на заступника і все.
Я питаюся, у вас стоїть потреба. Чому така потреба? Ви зараз не показуєте мені, я добре бачу. Бачу я добре.
То за
Почекай секундочку. Пані
Я
рахунок друг.
Наталь, пані Наталь, дивіться, в
погано розумію.
Я роз...
Так.
мене є до вас прохання, дивіться,
Так.
Стоп, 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 стоп.
я, я розумію.
Наталя, підсунь мікрофон, балаган, ми відключимося, ми нічого не чуємо, перепонки лопають. Ну, по черзі якось трохи.
А, так, так, я, власне, хотів попросити, якщо є можливість і прохання до вас, можливо, інтонацію, щоб ми змінили, бо ми дуже емоційно це питання розглядаємо.
Ні, дивіться, та питання з інтонацією все добре.
Якщо є,
А що, а що не так з моєю інтонацією?
ну, просто в мене такі зразу зауваження такі, ну ми ж нормально намагаємося обґрунтувати.
Так я нормально питаюся. Потреба за два місяці заступнику міського голови заявлена вами майже триста сорок п'ять тисяч гривень за два місяці, друзі.
Це за рахунок матеріальних допомог. Я мушу їх показати.
Яких матеріальних допомог, якщо на посаді людина тільки два місяці?
Якщо би він їх взяв. Ну, по закону вона має право взяти їх.
Але ми, ми говорили, можна хоча б так, щоб з коли ми ж все одно це буде в бюджеті відображати, так, в загальному. Просто там зробити мінус, тут плюс.
Не заперечую.
Але нова буде прийнята, так не можна.
Але ти не розумієш, нова, там, там не буде, це, це дві різних структури. Тобто вони звітам треба забрати, спочатку звітам треба забрати, а потім...
Там може, там може залишити. Так. Е, ага, що там є інша людина на цю посаду.
Так, тому що якщо ми зараз проголосуємо це за, то воно буде по-любому реалізовано, розумієш? Поїхали далі.
Так вона взяла на, на роботу нову людину, така заступника.
Радник міського, радник міського голови, ви голови спеціаліст, прийнятий на посаду двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять п'ятого року.
Угу.
Потреба триста п'ятдесят шість тисяч за, за три місяці.
Ми, ні, ні, ми, він прийнятий в нас в якому місяці? В
Четвертий.
Четвертого.
четвертому місяці, тобто в квітні місяці.
Це за весь.
Ми просто кошти, які були передбачені нам на...
Я розумію.
Е, ми просто йому виплачували заробітну плату, але за рахунок...
Але дивіться, ви ставите потребу в трьох місяцях, сума триста п'ятдесят шість тисяч п'ятсот дев'яносто дві гривні. Друзі, е, звідки такі цифри? Е, скажіть, будь ласка, ви подали, ви виконали рішення?
Так.
Так виконано.
Давай сюди то. Я пропоную, дивіться, зараз, щоб ми не розбирали це в прямому ефірі, щоб вам, вам дуже не подобається мій тон, потім буде купа образ, хоча я не розумію, що з моїм тоном. І е, давайте ми сядемо, розберемося по людях.
Дивіться, якщо ви не готові голосувати це рішення, можете не голосувати. Я виніс...
Е, переносимо на вівторок, а ми з колегами тоді...
Дивіться, як ми плануємо його закрити?
А?
Ну, люди працювали.
Ой, на понеділок.
Та, ну, ну, дивіться, є...
Це точно треба прийняти?
Так, його треба проголосувати.
Серйозно?
Ну, а як?
Давайте проголосуємо.
Ну, давай.
Давайте.
Пробуємо хоча б.
Є, є, давай, а що значить пробуємо? Ні, ми зараз проголосуємо і більше не будемо ставити.
Та, Наталя, я не хочу, щоб ви... Дивіться, колеги, дивіться, давайте...
Що значить люди працювали? Скажи, будь ласка, звідки що я ціна?
Давайте не перебивати один одного.
Я знаю, наприклад, що коли заходив бюджетний рік, от ми так були, зайшли, на початку бюджетного планування ми вже розуміли, що нам не буде вистачати грошей. І нам сказали, вам докинуть при, там, при перегляді, так, на комісії нашій, тобто ми заходили, і от коли останній раз нам докидали, це питання.
Хто тобі сказав? Хто тобі сказав? На які, тобто ти це чула від комісії депутатської, яка, яка це здійснює
Ні,
О, Боже мій.
голосування?
фінансового планування, я просто розумію людей, які
Колеги, та...
Колеги.
зараз не можуть.
Колеги, та...
Послухайте, а я не розумію, чому з бюджету міста має йти два мільйони, тоді, коли я не розумію, чому воно має йти на два місяці.
Колеги. Дивіться, е, Наталя Юрій, яка є пропозиція? Якщо є якесь нерозуміння, можна, дивіться, у нас в понеділок заплановане ще одне засідання.
Звісно, що є.
Немає жодних заперечень. При святі не псуйте собі настрій.
Давайте за вихідні собі вникнути,
І, і нам.
Так я говорю, давайте сядемо,
подивитися.
Не...
Ну,
подивимося
Не зап... не, не, дивіться, я взагалі вважаю, що не, не потребує це питання такої дискусії.
Це ж питання має бути на сесії.
Це питання пояснюється, просто якщо не, якщо недостатньо аргументів, окей,
Абсолютно з вами погоджуюсь.
Та не перебивайте один одного, та в кінці кінців.
перенесемо.
Та тут можна просто тріщать перепонки.
Валерій Юрійович, не перебивайте так.
Не перебивайте один одного. Ну просто можете говорити. Бо я нахер виключусь зараз.
Добре, ну бачите, раціональна пропозиція. Андріан Юрійович, дякуємо вам за пропозицію.
А ставлю на перенесення на понеділок. Хто за?
Тримайте. Є прохання, колеги, розглянути питання, які в порядку.
Ян Юрійович, Петро Михайлович, як ви голосуєте?
Е, друге питання це ще в тебе є.
У мене є прохання розглянути е, поза чергою питання по ратуші сервіс, по забезпеченню.
Почекай, в тебе ще друге питання, адміністрація голови.
Я не адміністрація голови.
Ой, вибач.
Так.
Яке питання?
У мене є про... про, про...
А перше, звернення ел ка пе «Ратуша Сервіс», прохання погодити поповнення статутного капіталу в розмірі п'ять мільйонів на е, закупівлю альтернативних джерел електроенергії, а саме генераторів.
Так. Так, є прохання, колеги, підтримати рішення. Провели технічні обстеження, проаналізували е, можливості забезпечення функціонування всієї будівлі альтернативними джерелами енергії. Є необхідність для того, щоб мати, мати на випадок якоїсь ситуації функціонувати.
Чи ж ти не, а ви не говорили з першим?
Паралельно говоримо для того, щоб в нас була можливість за позабюджетні кошти це отримати. Але якщо в нас не вдасться, то ми не хочемо це рішення відтягувати. Гарантуємо, що якщо знайдемо, то...
Ставлю на голосування, хто за. Е, давай ми зараз, ну, от депутати проголосували, а я тобі скажу, що є ідея до
За. За.
Добре, якщо знайдете і допоможете, чудово.
завтра, добре?
І таке ж питання в нас є, але я би дуже просив підтримати.
Добре.
Е, в нас є укриття на вулиці Городоцькій, теж просимо е, підтримати. А якщо допоможете поза бюджетними коштами, теж вітається. Але просимо мати...
Який там треба генератор?
Е, якої потужності, Андрій Комар?
Це генератор чи це є щось?
Ні. Ні, там акумуляторна система, вона в районі один мільйон двісті тисяч. Там генератор не підійде, тому генератор на вулиці в сховищі не можна, він буде всередині схований.
Е, скажи, будь ласка, який об'єм, яка, яка площа там?
Ну, наприклад, там хай буде сто п'ятдесят квадратів.
Скажи, будь ласка, для чого тобі такий
Значить...
Дивіться, е, тому що е, в- виключається світло, там є е, люди в сховищі, і альтернативного живлення нема.
дорогий... Е... Ти почув мене, що я тебе спитала? Для чого таке дороге альтернативне джерело? От я тобі скажу, що ми останній раз купляли значно дешевше, в рази, на двісті п'ятдесят
Ні, послухайте, я...
Це ж йдеться про аварійне живлення, не про...
квадратів, разом з холодильниками тягне сім з половиною кіловат, в десятки разів дешевше, ніж ти тільки що назвав.
Ага, то вже сто відсотків.
Ну,
Можеш мені пояснити, для чого мільйон?
там системи.
Ко-
Система чого? Я тобі кажу, хочете, заведу за ручку двісті п'ятдесят квадратів з холодильниками, з...
Дивіться, де є, де є коштує десять, ну хай шість кіловат.
Е, слухайте, Львів світло, Львів світло знає, де ми це купляли.
Я
Е, Наталь, Наталь, дивіться.
Львів світло знає, де ми це купляли. Підійди, будь ласка, не мільйон, далеко не мільйон.
Наталя.
От рівно в десять разів менше.
Так. Як двадцять тисяч?
Послухайте, наскільки ти кіловат збираєшся купляти цю електричну
двадцять п'ять, двадцять п'ять тисяч доларів.
У нас є пропозиція
станцію?
Наталя, Андрій, Андрій, колеги.
Так, двадцять п'ять тисяч доларів.
Послухай, навіть якщо врахувати, що зараз взяли і підняли ціну,
Та ні, де є ко- система коштує до, до, до п'яти тисяч доларів коштує система.
який мільйон двісті? Ви собі уявляєте, п'ять тисяч доларів – це на сім з половиною кіловат в, в, чеської, на чеському підприємстві з повним обслуговуванням на, на п'ять років.
Це так. Так.
І з гарантійним обслуговуванням. Наші зараз роблять в, дешевше. Будь ласка, Закарпаття, пряма угода дев'яносто п'ять тисяч. Ну нехай зараз підняли трошки ціну. Ну не мільйон двісті. Ну, друзі, ви що, жартуєте чи що?
двадцять п'ять. А, мільйон двісті ще?
Мільйон двісті.
тридцять, скільки, тридцять з чимось тисяч доларів.
Скільки?
Ну, тридцять тисяч доларів.
Ну, народ,
Там є пропозиція, там все розписано, всі системи.
послухай, та при чому тут ціна, просто космос?
Андрій, дивіться, колеги, послухайте, дивіться, дивіться.
На сто п'ятдесят квадратів там що,
Давайте, колеги, дивіться, якщо у вас буде комісія ще раз і нам будуть потрібні кошти, ми теж це питання доопрацюємо, прийдемо, дозвольте нам.
В мене, в мене, в мене, в мене, в мене є пропозиція. В нас комісія буде по-любому в понеділок. Доопрацюйте його, ми в понеділок розглянемо.
Так, добре, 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 дякую.
Андрій, набери мене, будь ласка, я тобі покажу.
І якщо я, якщо, та не, ну не перебивайте всі, ну Наталя, або веди комісію, або я реально зараз відключуся.
Добре, добре.
Ну ти перебиваєш всіх. Ну не закінчив хтось, ви кричите там. І, будь ласка, мікрофон, Віталік, Наталя, до себе підсуньте. І давайте кожного по черзі будемо слухати. Ну при святі, ну давайте будемо якось при святі толерантніші трішки. Дякую.
Все, я почув пропозицію.
Договорюй, ти все сказав?
Ні.
Так, я все сказав.
Дякую.
Дякую.
Перенесення другого на понеділок, хто за?
Андрій, іди сюди.
Додатково.
Добрий день.
Андрій, подай, будь ласка, ті розрахунки. Андрій, подай розрахунки. Це додаткове питання, воно не було нам подано в розрахунки. Звернення департаменту адміністрації міського голови. Перерозподіл бюджетних призначень на двадцять п'ятий рік
двісті сорок тисяч просимо перерозподілити з загального фонду до е, спеціального фонду бюджету розвитку, а також просимо погодити додаткові кошти в сумі двісті двадцять тисяч на придбання техніки комп'ютерної.
двісті сорок тисяч.
Хочемо замінити комп'ютери п'ятнадцятого року на нові для працівників, а також придбати два принтери.
Є питання? Подайте, будь ласка, розрахунки по закупівлі.
Нема.
Окей.
Хто за?
Окей.
Розрахунки подайте, Наталю, дякую.
Окей, дякую.
За.
Звернення, звернення Офісу спорту стосовно прохання погодити перерозподіл бюджетних призначень. Хто є з Офісу спорту?
Перенести просили, вони не прийшли комісію.
Ставлю на перенесення. Хто за, немає комісії. Профільної. Звернення, так, це так само. І четверте, п'яте. Четверте на перенесення. Хто за? П'яте на перенесення. Хто за?
Андріан, я не бачу і не чую. Не голосую.
За.
А, рішення.
За, за, за.
А, шосте. Про визначення отримувачів фінансової допомоги.
Добрий день. Мова йдеться про один мільйон злотих, який місто Вроцлав цього року знов при, прийняв рішення передати Львову на реабілітаційний центр Unbroken. Кошти будуть скеровані, узгоджені на, вже узгоджено на обладнання для пологового будинку лікарні Святого Миколая, тобто це буде офтальмологічне обладнання і обладнання для У З Д. Зараз, власне, двадцятого, вчора була сесія міської ради Вроцлава, там вже прийняли рішення, що вони передають ці кошти. Відповідно, ми зараз отримувач коштами є, є відповідно, відповідно до ухвали управління охорони здоров'я є головним розпорядником і отримувач першому.
Хто отримувач? Перше ТМО? Ставлю на голосування, хто за.
Дякую Вроцлавській міській раді, Павло Михайлович за Контракт.
Е, Проект ухвали про затвердження проектної угоди між громадою міста Мурнау-ам-Штафельзе та Львівською міською радою.
Та ми маємо співпрацю з містом Мурнау, яке неодноразово допомагало так само невеличкими сумами коштів, які вони збирали від громади для реабілітаційного центру Unbroken. Цього разу ми подалися, вірніше, за нашої ініціативи місто Мурнау подалося на грант німецький бі ем зет і виграло п'ятдесят два, п'ятдесят дві тисячі євро на реабілітаційний центр Unbroken. Попередньо з ними теж це було узгоджено, що це піде на комп'ютерне обладнання і техніку для центру людей, які пройшли полонені тортур, тортури на вулиці Замарстинівській. І, власне, цією ухвалою ми затверджуємо угоду. І так само є е, зміни від юридичного департаменту, оскільки е, зараз виявилося в процесі комунікації від е, міста Мурнау, що вони не можуть передавати ці, ну, передавати кошти кінцевому, кінцевому отримувачу, вони не хочуть, щоб були комунальні підприємства саме в структурі міської ради, тому ми пропонуємо, щоб визначити кінцевим отримувачем кошти управління, управління інвестицій, визначити розпорядником коштам, розпорядником даним коштам ми проведемо відповідні тендерні процедури стосовно закупівлі даного обладнання на дану грантову суму. Так само стосовно змін, визначити департаменту фінансової політики отримувачем коштів на суму п'ятдесят дві тисячі євро. Кошти, отримані департаментом фінансової політики, у даній сумі будуть перераховуватися в бюджет Львівської міської ради і будуть, власне, використані на оснащення Центру психологічної реабілітації Unbroken. І визначити управління інвестицій та проєктів департаменту економічного розвитку розпорядником коштів для здійснення відповідних закупівель за проектом.
Тобто ви закупите і передасте тоді.
Так.
Ставлю на голосування, хто за.
Що не управління охорони здоров'я?
Я теж не знаю, що ви.
А що нас? Добре, а що нас?
Так.
Прошу.
А що до нас питання?
Е, ні, управління інвестицій. Управління інвестицій.
А це, Андрій, а це не буде потім перешкодою, що і за- захід, що ви зак- робите закупівлю в інтересах іншої особи юридичної?
Звернення Шевченківської районної
Перевірте просто юристами, бо
Ні, у вас юридично якраз це, це, це правки від юридичного департаменту, ми якраз все, що я озвучив.
Звернення Шевченківської районної адміністрації стосовно прохання погодити внесення змін до розподілу видатків бюджету Львівської міської ради.
Дякую. Дякую.
Кажіть.
Ну, у нас просто з- зекономились кошти по організації благоустрою населених пунктів, і треба е, завершити роботу з поточного ремонту каналізаційних мереж.
Ставлю на голосування, хто за. Звернення залізничної району, е, прохання погодити перерозподіл тисяча триста п'ятдесят, ой, один мільйон триста п'ятдесят тисяч на капітальний ремонт будівлі.
Добрий день.
Доступність укриття, заходи з енергозбереження, капітальний ремонт прибудинкової території. Доступність.
Ми просимо погодити зміни до річного плану асигнувань в зв'язку з залишками коштів вже по кінцевих актах по капітальному ремонту житлового фонду, по доступності житлових приміщень по пандусах і по ліквідації наслідків ракетного.
Є питання, ще, колеги?
Це один будинок чи різні?
Е, ні, це мова йде про перекидку коштів для районної адміністрації по доступності, то, що ми робимо прибудинково, і заміна дверей.
Питання є? Ставлю на голосування. Хто за?
Дякуємо.
Звер... Не голосували. Звернення Департаменту житлового господарства і інфраструктури стосовно прохання погодити розпис використання коштів, виділених з бюджету на внесок в статутний капітал муніципально-обрядово в новій редакції.
Це є просто розроблення містобудівної документації, яка перейшла до нас з Винниківського цвинтаря в зв'язку з об'єднанням. І ми їх ставимо собі в титул.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за? Гутник.
Оу.
Десяте питання, як ти голосуєш?
Наталя, підсунь, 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 будь ласка, мікрофон якось до себе. Тільки доповідача чути, а тебе з Віталіком не чути, так воно шумить. Чи то мікрофон якийсь. Я реально, от ідеально чути доповідача, от вас не чу погано так.
А так чути?
Ну вже трохи краще, але, будь ласка, говоріть по черзі, бо воно так дуже якось шумно сьогодні.
Десяте, то в тебе щось це більше ніхто, ніхто не скаржився. Десяте питання, як ти голосуєш? То в нього щось. Гой, е, о, Адамик, ви мене чуєте, Василишин, мене чути?
Всі чують.
Добре.
Андріана.
Одинадцяте питання. Звернення Департаменту житлового господарства і інфраструктури по програмі відшкодування додаткових витрат на вивезення твердих побутових відходів. Субвенція Стрийській міській раді на соціально-економічний розвиток. Це те, що ми до, доплачуємо?
Так. І ми навіть зразу підготували табличку таку, вона коротка і зрозуміла, та.
Добре, візьми, Наталь, ту табличку спільну в Ставлю на голосування, хто за? Андріан.
Андріан.
За, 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 за.
дванадцяте питання. Звернення департаменту міської чи тебе ще щось є, Оксана?
Додаткове в мене там було. дев'ятнадцяте можна подивитися, от тому чомусь написав.
Почекай, почекай, почекай. дев'ятнадцяте. Звернення ел ка пе «Львів світло» стосовно прохання погодити виділення додаткових.
Це спротив.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Є додаткове.
А, і додаткові.
То, то, що я вам говорила, що ми вас минулий раз погодили двадцять три мільйони перекидку.
А де ти є? Я тут не бачу тебе.
Наталь.
Третє. Водоканал.
Інженерне господарство.
Де воно? А, все. Водоканал. Е...
То двадцять три мільйони, що ми перекидку внутрішню робимо. Ми вас минулий раз погодили зняття, а це продовження.
Ставлю на голосування. Хто за? Ми вже за це голосували, ми там неправильно було сказали. Петро, я не бачу. Петро не голосував, рішення прийнято.
Дякую.
Е, поїхали. Е, звернення департаменту вуличної інфраструктури стосовно прохання погодити додаткові кошти тридцять мільйонів на загальний фонд.
Добрий день, колеги. На початку року потреба була в коштах двадцять один мільйон вісімсот шістдесят п'ять тисяч. На жаль, з бюджету виділили менше, лише п'ятнадцять мільйонів, і ми просимо додати шість.
Шановні колеги, в кого була потреба розібратися в даному питанні, чи є питання зараз додаткові?
Ну, якщо чесно, ніхто нічого не пояснював. Ну,
Ми, ми зробили по кожному місяцю, по кожній послугі ми надали інформацію, ось є таблички, я можу зараз озвучити, якщо є потреба.
Давай.
Тобто в нас є найбільша кількість коштів, які має оплатити ел ка пе «Львівавтодор» за обслуговування хмарного збереження даних. Це загалом складає чотири мільйона триста тисяч, це на оці додаткові кошти. Послуги рухомого мобільного зв'язку – це сто двадцять тисяч, управління даними – це фіскалізація е, транзакцій, які відбуваються через систему АСОП, це два мільйона сто тисяч, а також інші дрібні послуги, які, наприклад, як утримання приміщень, охорона приміщень, прибирання і так далі.
Так, скинь ще раз табличку просто в групу. Що ти додав?
Я можу...
Вона була, вона була в нас під питанням, да, але вона мені не сподобалася.
Вона додавалася до питання.
Просто скинь як, як фото, знаєш.
Я перекину.
Є питання ще?
ну я не бачу.
Переносимо на понеділок.
Я, я ось можу залишити, пані.
Переносимо на понеділок, хто за?
Так. Але є готовий.
Друзі, вивчіть, будь ласка, це, в кого там є питання з цього приводу, щоб ми в понеділок прийняли рішення. Ставлю на голосування, хто за перенесення?
Е, Василиш, дякую. Винесли. Дванадцяте питання, бо я його випадково пропустила. Е, Внески до статутного капіталу чотири мільйони чотириста п'ятдесят вісім на виконання програми забезпечення функціонування автоматизованої системи проїзду.
А це ми якраз про це і говорили тільки що.
А, це ви про це говорили.
Так, так.
Переносимо дванадцяте, хто за? То ми про перенос.
А, а, то...
Ми про триста, про тридцять говорили.
Ні, тридцять, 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 тринадцяте питання.
Дивіться, ми Дивіться, дванадцяте, тринадцяте ми перенесли на понеділок. Я вас дуже попрошу, попрацюйте з фракціями. Для того, щоб е, е, і з членами комісії, для, поясніть все, що, щоб не було питань в понеділок. У нас понеділок останній день перед прийняттям рішення по сесії.
Добре, дякую.
Е, звернення департаменту. У вас є якісь додаткові?
Ні, немає.
Нема. Дякую. Звернення департаменту архітектури просторового про- простору, прохання погодити видатки на відрядження.
Перерозподіл видатків, так.
Угу.
Може це
Ми, ми надали результати відряджень.
Ми не відхиляли, ми перенесли. Зараз можемо відхилити.
шістсот тисяч?
Так.
Ми надали вам результати відряджень, інформацію.
Ви надали про результати?
Так, минулого засідання.
Наталя, мені дали там, е, то, що мені дали, там було просто місто і що, і результати не не...
Ні, там просто було місто.
Були, були. Я можу зараз вам, я ще, ще один варіант.
Дайте мені.
Так, будь ласка, зараз.
Добре. У мене було тільки е, куди щось, там навіть дати не прописані. Ви сказали, що ви підготуєте.
Ні, це було, це було потреба, це була потреба, а тут, будь ласка, результати. Це всі відрядження, які вже відбулися, які ми оплатили.
Е, місто Орхус. Е, відбулося ознайомлення з успішними проектами у сфері планування управління водними ресурсами. Е, налагоджено взаємодію для моделювання руху води.
Я щось на комісії того не чув,
Це не голосували.
Там завжди допомагати нам.
Берлін. Поїздка в рамках роботи над проектом «Ґрунт», стипендійного проекту в рамках для вивчення можливості роботи з ґрунтом. Київ. На запрошення Німецького швейцарського товариства Вроцлав. Ознайомлення з успішними практиками. А Берлін. Поїздка в рамках роботи.
Ні, все стоїть.
Канни. Обговорення подальших кроків у співпраці з містом побратим. А при чому тут міст побратим, я не розумію. А е, співпраця міст, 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 містами побратимами вирішується в рамках роботи архітектурної цього департаменту?
Можливо, там піднімаються якісь архітектурні питання.
А може, так, може піднімаються. Угу. Чуєш, у нас по містами побратимами займаються архітектурними.
Е, Мюнхен, участь міжнародної будівельної виставки.
Ну, дивіться, якщо їде архітектор в якесь місто нове, і це є конект для налагодження нового побратимства, це ж нормально. Ну, тобто це не означає, що тільки місто відвідує.
Це Канни. В Канни ми їздили минулий і позаминулий рік. Це не нове місто для Львова.
Це не означає, що вони
Ну, та це добре,
І
не можуть
це якраз для співпраці.
туди
працювати так, тобто це і культура може їхати, і архітектура може їхати.
Лондон. Е, ну може, та, може. Все, всі можуть. Тільки потім нас за- за- люди питаються, чому під час війни тільки один департамент забирає мільйон на оці поїздки. І, і ті...
Є що, шосте,
Володя, але
Так от я хочу розуміти, так.
Наталія Володимирівна, шосте, сьоме питання, яке ми сьогодні голосували, це є частина відповіді на, на, на питання, воно так просто не береться.
так, це є частина, це роботи звідти, бо хто взагалі знає, скільки міста дають нам зараз.
Це ж,
Я сама
Це ви мені
це ж я знаю прекрасно
була,
розказуєте людині, яка,
комунікацію.
ну ти знаєш, це
яка
Давай
я
привезла сюди по- без
випустимо.
так.
того мільйону мільярди.
Я знаю, що ви знаєте, я говорю для людей.
Всі є Вроцлав.
Є
Почекай, Вроцлав є, Лондон є.
Є Вроцлав.
Е, В Міністерстві бізнесу торгівлі Британії було представлено перспектив, було представлено перспективи розвитку залізничної інфраструктури Львова в контексті впровадження єврокодів.
Скільки роботи?
Як наслідок, дане міністерство відкрило програму фінансування проєктів попередніх техніко-економічних обґрунтувань щодо розбудови транспортних хабів у Львові. Зокрема, першу з таких територій було обрано стратегічний вузол навколо станції Скнилів та Львівського летовища. Також проведено ряд робочих зустрічей з групою проєктантів. Дана робота фінансувалася також британським урядом і була завершена в травні двадцять п'ятого року. Берлін. Взяв участь в засіданні Берлінської академії мистецтв.
Е, прощання.
Берлін, Берлін. Е, представлено здобутки Львова, проведено між проміжну
Зараз це найпозитивніше, що зараз відбувається з містом.
Так, е,
Це можливість бути в світі, говорити в світі.
Кане.
Ми знаємо, наскільки це важливо. І те, що Львів зараз розвивається завдяки цій видимості в світі, це теж факт. А як знайти зараз толкових людей на такі роботи, це ще. І тому якщо ми не...
Вони не чують. Давайте перерву прощання.
Прощаємося.
Оголошую перерву на прощання.